Вкотре ми із вами, перечитуючи рядки Святого Писання, а по-особливому священне Євангеліє, зустрічаємося із притчею про багача і Лазаря, яка є добре відомою для кожного. Але, зустрічаючи її, ми мимоволі, перебігши її очима, ідемо далі, рідко коли зупиняємося на ній. І це не у значенні зупинитися на ній, тобто роздумувати над нею у церкві під час проповіді, а у значенні, що ось цю притчу роздумувати над нею протягом цілого свого життя. Бо, дивлячись на цих людей, про яких розказано сьогодні у цій притчі, на багача і Лазаря, ми маємо поруч із ними дивитися на свою душу. Бо можемо провести дуже багато аналогій і сказати, я поступаю ось так, як той, а в даному випадку я поступаю ось так, як той. Я поступаю інколи так, як багач, я поступаю інколи так, як ось той Лазар. Але так створене наше життя, що завжди, коли ми десь крокуємо на стежках нашого життя, то нам виходить, що потрібно між чимось обирати. І дуже часто цей вибір, як то кажуть, випадає на між тим, щоби обрати, зробити добро чи зробити зло. І сьогодні якраз у цьому священному Євангелії трошки зачіпається ось ця тема. Тема вибору робити добро чи робити зло. Більше того, тут навіть можна більше роздумувати і сказати, розказати про наслідки ось тих наших рішень, того нашого вибору. Зробити десь добро, а зробити зло. Більше того, напевно, Кожен із нас замічав, як коли ми робимо добро, то ось це наша робота. Інколи навіть не дивує тих, хто є поруч із нами. А задумувалися ви чому? Коли людина робить добре, це не дивує тих, хто є поруч із нею. А це тому, що робити добро є природньо для людини. Задумайтеся. Навіть можемо це побачити у дитячому віці, коли дитина щось зробила добре, на початку мама і тато хвалять її, кажуть, яка ти чемна дитина, ти добре зробила. Інколи буває так, що батьки забавляють дітей, що дитина уже після кожного свого доброго вчинку немов би вимагає від батьків, щоб вони її похвалили. Чекає, щоб зробили якийсь подарунок. Чому? Дитина може сказати, я ж зробив добре, чи зробила добре. Чому ви мене не хвалите? Чому мені за це, що я роблю добре, ви не робите мені якісь привілеї? Або інколи навіть діти ставлять умови своїм батькам. Кажуть, я буду добре вчитися, а ви мені за це зробите той чи інший подарунок. Правда, є таке у житті. І, напевно, кожен із нас може згадати навіть себе, як ми в дитинстві, чи як діти до нас говорять, за те, що я зроблю щось добре, чи за те, що я поприбираю, чи щось тому подібне, ви мені зробите те чи інше. Але церква наголошує на те, що робити добро людиною – це є якраз природньо. А ось робити зло – це неприродньо для людини. Неприродньо, коли ми когось не любимо, неприродньо, коли ми когось обсуджуємо, неприродньо, коли людина робить гріхи, це неприродньо. І за зло завжди людина отримує осуд. За добро нас рідко коли хвалять, але якщо зробити зло, навіть подивімося у своє життя.
Завжди людина за будь-яке зло отримує осуд. Навіть знову ж таки подивімося на порівняння отець з дітьми. Як дитина зробить щось недобре, вона старається то приховати. Чому? Тому що мама або тато будуть сварити, бо вони зробили щось недобре. Ось так є у нашому житті. І сьогодні, дивлячись на багача і на Лазаря, маємо розмірковувати, а що ж доброго і злого вони робили. І хочу вам сказати, що незалежно, чи ти багатий, чи ти бідний, бо багатство не може погубити людину, рівно ж так само, як і не може багатство врятувати людину. Але і убогість не може врятувати людину, рівно так само, як і не може погубити. Але як людина ставиться до багатства чи убогості, ось ті її вчинки її рятують або гублять. І напевно, коли подивимося на того багача, і навіть зверніть увагу, що не вказано у Святому Письмі ім'я цього багача. Про Лазара сказано, що бідний був і мав ім'я Лазар. А про багача просто сказано «багач». І напевно це для того, щоб кожен із нас міг себе побачити у ньому. Зараз можемо сказати, як я можу себе побачити у цьому багачу, якщо я не є багатий. Але якщо будемо роздумувати над цим Євангелієм і над його духовним змістом, а не над матеріальним наповненням, то кожен із нас зможе якраз побачити себе. І багач той жив на широку ногу. Бо чуємо сьогодні із Святого Письма сказано, що постійно бенкетував, убирався у дорогий одяг. Але чи було те погане, що він жив на широку ногу? Зовсім ні. А погане було те, що він широким кроком переступав через інших.
І більше того, можемо навіть собі подумати, а що хіба той багатий не робив добрих вчинків? Адже всі розуміємо, що яка би людина була, немає такої людини, яка протягом свого життя не поступала би якось по-доброму, по-природньому, так як я сказав був попередньо. Кожна людина протягом свого життя робить і якісь добрі вчинки. Але проблема тут у тому, що цей багач, роблячи добрі вчинки, вимагав назад від тих, кому зробив ці добрі вчинки, щоб вони йому повернули. Мовляв, каже, я зробив тобі добро, допоміг тобі у чомусь. Тепер ти мені винний, ти мені маєш допомогти. Я допоміг тобі подолати якісь життєві труднощі, ти мені винний, ти маєш мені також у чомусь посприяти. Я з тобою поговорив, тебе підтримав. Ти маєш також, коли мені буде недобре, зі мною поговорити, мене підтримати. Я зробив тобі якесь добро, ти мені винний. Ти маєш також зробити мені добро. І ось у цьому якраз і полягає проблема ось цього багача. І замітьте, коли вже багач був у пеклі, як звертається він до Авраама, то Авраам відповідає йому: блага ти свої уже отримав протягом життя. Тобто ти давав комусь і назад вимагав. Ти хотів, щоб про тебе говорили, що ти комусь допоміг. Про тебе говорили. Ти хотів, щоб тобі допомогли взамін. Тобі допомагали. І ось ці блага, які ти хотів, ти отримав протягом свого життя. А Лазар, який ні від кого нічого не вимагав. Ми навіть подивимося сьогодні, сказано, що крихти хліба падали зі столу. І Лазар навіть тим хотів насититися, проте не їв. А тільки собаки приходили і лизали йому струпи на тілі. І, будучи ось таким немічним, Лазар, Не чинив суду, не чинив осуду. Так, він, можливо, зробив якесь зло, Лазар. Так само, як і той багач робив добро протягом свого життя. Але Лазар, зробивши зло, ніс покаяння протягом свого життя. Лазар, зробивши зло, потім страждав протягом цілого свого життя. Можливо, і не так багато чогось поганого зробив, але покуту ніс аж до смерті. І сказано у Святому Євангелії, що не нарікав, не сказано, не чути, щоб Лазар якось нарікав на того багача. Бо дуже часто, коли ми можемо себе прирівняти із тим Лазаром, кажучи, я також страждаю, я також маю якісь скорботи у житті, проте самі творимо суд над іншими. Бо любимо сказати, а вони там постійно бенкетують, постійно їм чогось не вистачає, постійно збагачуються і тому подібне. Вони недобре керують, вони недобре роблять, вони погано поступають з іншими, вони погано поступають зі мною, могли би мені дати. Лазар спокійно міг сказати, міг би той багач дати мені щось їсти, в нього столи ламаються від тої їди. Але цього не казав. Він тихо протягом свого життя смиренно чекав, щоб якщо хтось дасть, добре. А якщо не дасть ніхто йому чи то поїсти, чи підтримати його якось у скорботі життєвій, він надіявся на Бога. І ось так є у нашому житті. Ми або нарікаємо на когось, постійно кажучи, що хтось неправильно, недобре поступає, або так, як той багач, самі широким кроком переступаємо через когось, або навіть якщо і робимо добро, то стараємося про це добро, як то кажуть у народі, розтрубити, дуже голосно розказати усім, що я зробив ось те чи інше.
Святі отці церкви говорять, людина, коли помирає, то у Царстві Божому її доля визначається тим, скільки людей не подякували їй за добрі вчинки. Тому і говорить Святе Письмо, що потрібно у Бога багатіти. Якщо ти зробив добро і тобі не подякували, то ти у цей момент побагатів у Бога. Бо Бог тобі замість тої людини подякує. І якщо ти не вимагав подяки, бо дуже важливо, навіть інколи є, що мені не подякували, і навіть говоримо, а хоч би міг сказати дякую за те, що я йому зробив добро. І цим самим ми привертаємо увагу інших людей або приглушуємо свою ось ту гордість, підживлюємо свою ось ту гордість, кажучи, міг би мені подякувати, чи могла би мені подякувати та чи інша людина. І цим багатіємо ось цими земними принадами. Немов би багатіємо ось тією подякою, яку хтось нам не сказав, але ми самі собі сказали. Він не подякував за те, я сам собі дякую. А забуваємо подумати, що потрібно у Бога побагатіти. Потрібно від Бога чекати подяки. Тому ось так сьогодні, дивлячись на ось цю притчу про багача і Лазаря, маємо кожен ще раз і ще раз задуматися над своїм життям. А як багато я роблю природних вчинків? І скільки я поступаю неприродньо з тими, хто є поруч зі мною. А як багато я чекаю за мої природні вчинки подяки від когось. Як багато я чекаю за те, що я, так як звичайна людина, за те, що я маю робити. Як багато я раз чекаю, щоб мені подякували за те, що мені належить зробити. Ось так сьогодні, задумуючись над цим, Мимоволі уже можемо себе і порівняти із тим багачом. Можливо, матеріально не багаті, але так наше життя складається, що багатіємо не від Бога, а багатіємо від цієї землі. Багатіємо тим, що самі собі висловлюємо дяку за те, що щось зробили. Багатіємо тим, що заставляємо когось висловлювати подяку за те, що ми їм зробили. І натомість уподібнюємося зовсім не душею до того Лазаря, будучи у таких злиднях, у такій, будемо казати, біді нашій життєвій, але не уподібнюємося тим, що не судимо. А коли перебуваємо у тих струпах, навпаки, самі осуджуємо, самі когось зневажаємо, кажучи, могли би допомогти. Більше того, коли читаємо далі ось рядки цього священного писання, рядки цієї притчі, бачимо, коли уже багач, будучи у пеклі, ось там проявляє своє природнє. Як? Бо, звертаючись до Авраама, каже: пошли Лазаря до тих, що на землі, до моїх рідних. Як він тут проявляє своє природне? А проявляє тим, що бачить, що він мучиться у пеклі і не бажає, щоби так мучилися його рідні, його брати, що є у домі батька його. Не бажає, щоби його рідні також прийшли у те місце. І тому каже, пошли когось, щоби сповістив, щоби так не робили, так як вони роблять. На що Авраам каже, що не може це зробити. Бо навіть якщо і воскресне хтось, все рівно не повірять. Більше того, коли подивимося на життя церкви і подивимося на нашого Спасителя, який воскреснув з мертвих, все рівно, скільки людей є невіруючих. А навіть подивимося на себе. Ісус воскрес, а ми все рівно робимо такі вчинки, які ведуть нас до пекла.
Тому недаремно говорить святитель Феофілакт Болгарський, кажучи, тому Господь і не воскрешає людей, бо люди не повірять навіть ось цьому, щоби після воскресіння інших направити своє життя. Ось які ми є зачерствілі, що навіть якщо би побачили воскреслу людину, все рівно життя своє не перемінимо. Возлюблені у Христі, браті і сестри, стараємося узяти добрий приклад із сьогоднішнього священного Євангелія, із цієї притчі про багача і Лазаря, і намагаємося завжди помічати потреби інших, допомагати їм. І ні в якому разі не судити нікого, і не вимагати ні від кого подяки за те, що ми комусь допомагаємо. Хтось сказав дякую, слава Богу. А якщо не сказали нам дякую, то радіймо, бо за це подякує нам Бог. Стараємося пам'ятати слова Священного Писання, де сам Ісус Христос каже, потрібно у Бога багатіти, а не від людей. І тоді у нашому житті буде і спокій, і мир. І коли не буде ненависті до когось, тоді і буде любов. Нехай ось ця любов природня наповнює наше життя, а багатство від Бога наповнює наші душі. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава!